Вітаю! Особливість російської пропаганди в тому, що вони можуть годинами розповідати, як вони будуть бомбити там Варшаву, Париж чи Лондон, але, власне, про те, що там відбувається в якомусь Тамбові чи Казані, ну, російських пропагандистів не цікавить аж ніяк. Ну, от і зараз, на цьому тижні, от прямо такий, знаєте, просто хрестоматійний приклад цієї історії. Звичайно, є події, про які важко не помітити, могли б не помітили, але, от, наприклад, буревій в Петербургі був аж такий, що впали крани. Ну, довелося про це згадати, бо, ну, якось дуже важко не згадати, це вже було б якось так показово не помітити такої яскравої події, яку всі інші помітили. Також дуже важко було не помітити, як зникло світло в Білгородській області, та не тільки в Білгородській, також в Воронежській і Курській областях. Навіть довелося щось з цього приводу сказати.
Пока вот не удалось выполнить поставленную Верховным задачу, но я надеюсь, что эта задача все равно будет в ближайшее время решена. Санитарная зона будет создана. ВСУшникам удалось оставить на полдня без света. Да, несколько крупных районов Белгородской области, практически весь Белгород был сегодня обесточен, там даже светофоры не работали. Попали они и попали, видимо, беспилотниками по электроподстанциям. Судя по тем немногочисленным сообщениям, которые были опубликованы, некоторые объекты были заминированы, то есть, видимо, работают диверсионные группы. Жизнь в темноте, жизнь без электрического света настраивает на философский лад.
Причому, що дивно, от якось не налаштовує його на філософські лад і розуміння, знаєте, таких причинно-наслідкових зв'язків, чому це відбувається. Тому що тут же він починає розповідати, як оце ще більше позбавити Україну електроенергії. От вони 2 роки цим займаються, а потім страшно дивуються, що таке відбувається в Білгородській області, і знову ж продовжують в тому ж дусі розказувати.
Очень хочется верить, вот очень хочется надеяться, что украинская энергосистема будет добита. Вот мое заветное желание, честно, вот простите меня, ничего не могу с этим поделать, чтобы на Украине вообще не было электричества, кроме того, которое работает от бензиновых, дизельных электрогенераторов. Для этого нужно уничтожить открытые распределительные электросистемы двух атомных АЭС, Южной и Хмельницкой, после чего они перестанут выдавать электрический ток.
Ну, це, до речі, до питання про те, от, які плани найближче там у російської оцієї всьої оцього компанії стосовно України, як там з ними домовляться, не домовляться. Ну, але ж, розумієте, в Росії ж теж є атомні станції. От великий привіт всім жителям регіонів Росії, тому що, ну, от базікання саме таких людей, їх оці постійні крики, вони ж і призводять в результаті до того, що в певних областях Росії періодично немає світла. Ну, мабуть, і не буде і далі, якщо так от піде. Ну, от таке от. Отже, ще які новини є. Ну, звичайно, російські пропагандисти, от крім оцих от коротких таких якихось згадок, що щось там вже ж в Росії відбувається, більшу частину часу присвячувала виборам чи в Сполучених Штатах, чи в Франції, чи де десь. Але от якби найбільшою новиною, насправді такою внутрішньою російською, раптом виявився приїзд репера американського. Це прямо гіпер якась така новина, яка чомусь російських пропагандистів, ну просто вона от набагато більш виявилась важливіша, ніж все, що відбувається в Росії разом взяте.
Культуру отмены отменил Канье Уэст. Звезда американского рэпа, несмотря на бесконечные бредни о России, приехал в Москву. Сначала исполнителя заметили в подземке у Охотного ряда, потом в кафе «ГУМа». Чуть позже Канье Уэст приехал в гостиницу рядом с Кремлем, где, посмотрите, собрались буквально толпы фанатов. Приезд в столицу американского скандального рэпера стал первым визитом американской звезды в нашу страну с февраля 2022 года и главной светской новостью дня в Москве.
Треба сказати, що про цей приїзд вони говорили вже місяць і чекали його так, ніби це щось таке глобальне і дуже важливе. Ну і в оцих всіх традиціях російської пропаганди вони відслідковували кожен крок, де там почухав носа, де поїв, куди зайшов, куди подивився, ну, з ким говорив, з ким не говорив. Ну, і знаєте, але якщо при цьому ви раптом не знаєте, хто такий Каньє Вест, ви не особливо там переживаєте, тому що російські пропагандисти, яким видали методичку розказувати про це все, також насправді не знають, хто це, і були трошки здивовані, чого вони, власне, мають про нього говорити.
Давайте споем тогда хором, затянем нашу. Ну, что вы пугаетесь? Канье Веста. Не будем петь? Хорошо, не будем петь Канье Веста.
Я на самом деле...
Роскомнадзор будет ругаться.
Кто в этой студии никто не знает, кто это такой.
Знаете, я же перед началом нашего эфира, я же провел микросоциологический опрос, ходил своим телефоном, говорю, а вы напоете что-нибудь из Канье Веста? Ну, Геворг, я не знаю, почему ответил мне каким-то матом, почему-то не любит, видимо. Короче говоря, никто не знает песен Канье Вест. Но его визит, конечно, наделал шороху, визит просто, я не знаю, стал сенсационным. Кто не понял, Канье Вест, он в беленьком, приехал в Москву. Значит, прилетел он на один день поздравить своего друга, дизайнера Гошу Рубчинского.
Кто это? Не
Понятно.
Ну, хто це? Єдине питання російських пропагандистів. Хто всі ці люди, про яких ми мусимо говорити, питають вони. І ви знаєте, не тільки вони не знали, хто це, але навіть ті, хто зустрічав цього Каньє Веста під готелем, також, виявляється, не знали, який він, тому що ці от натовп, який там зібрався, вони кинулися до якогось іншого темношкірого чоловіка, почали з ним там фотографуватися, вимагати від нього якихось автографів. Ну, тобто, оце все, весь ажіотаж, потім виявилося, що це просто якась випадкова людина. Ну, от так от, мабуть, їх там просто зігнали в купку тих, щоб створити натовп. Вони не знали на що, куди і задля чого їх, власне, туди зігнали. Ну, але от, ну, цікаво є все ж таки, що це за людина. Да? Ну, це дійсно такий, ну, я би сказала, такий вже в минулому дуже відомий репер. Зараз його така трошки зірка підгасає, і зараз він змушений цю свою якось такий статус підтримувати різними скандалами. Причому ці скандали, вони такі також дуже такі, знаєте, дивовижні. Ну, але в російський от пропагандистський наратив вони вкладаються. Ну, тобто для того, щоб бути своїм серед російських пропагандистів, треба, в принципі, дві основні речі. Ну, по-перше, треба бути антисемітом. І він є. Оцей Каньє Вест є антисемітом, тобто він серед своїх потрапив.
Кроме того, Канье Уэст известен еще как друг, давний друг Дональда Трампа. Не знаю, может, в этом тоже есть какая-то, не знаю, пикантная рифма с грядущими выборами.
Канье Уэст. У него жена регулярно вместе с ним голая ходит, это тоже наводит как бы...
Голая по улице, в смысле?
Да, ну практически там парочку тканевых полосочек идет и все. Вот.
Кстати, переживали, что он у нас тоже пройдет в таком же виде.
Ну это ж не пропаганда ЛГБТ, это нормально.
По Красной площади, да.
Я не такой в Москве видел на улицах. Дело не в этом. А дело в том, что Канье Уэст действительно пытался заниматься политикой, претендовал на роль кандидата в президенты от республиканской партии.
В 20-м же он собирался, да.
За ним идет шлейф антисемитизма, потому что он против Израиля высказывался.
Ну, бачите, без дружини приїхав, це, звичайно, біда для росіян, не побачили вони головного буквально з творчості Каньє Веста. Але зате з антисемітизму все склалося. Ну і друге, звичайно, щоб бути своїм серед російських пропагандистів, ну треба шанувати Гітлера, це ж ясно. Ну, тобто тут він просто потрапив, ну, буквально в головне. Це і, звичайно, не могли цього не помітити російські пропагандисти, що це ж свій приїхав.
Сам Канье любитель эпатажа, скандалов, хайпа.
Ты не Гитлер, ты не нацист, ты не заслуживаешь того, чтобы тебя так называли и демонизировали.
Ну, я вижу хорошее в Гитлере и в евреях тоже. Я люблю всех. Я покончил с классификациями. У каждого человека есть что-то ценное, что он привнес в жизнь, особенно у Гитлера.
Канье Уэст в маске восхвалял Адольфа Гитлера перед Алексом Джонсоном из InfoWars. Это еще один отвратительный поворот в антисемитских комментариях рэпера.
В общем, эксцентричный парень.
Ну, такий ексцентричний хлопець, знаєте, і гарне Гітлер у нього привніс. Ну, це, мабуть, мається мільйони людей вбитими, газові камери, це ж дійсно гарний привніс. Ну і улюблений, знову ж таки, прийом російської пропаганди – плутати жертву і злочинця. Казати, ну, не бачу я різниці між ними. Ну, дійсно, коли живеш в Росії, то і сам є злочинцем, то як же ж інакше, тільки таке можна й говорити. Ну і всі, хто от рівно такі, як вони, бачите, вони всіх до себе от збирають. Таке враження, що весь непотріб по світу, от як тільки є хтось отак от якось так оце показав от в такому світлі, його зразу росіяни горнуть до себе, ну тому що як же, ну весь непотріб має зібратися в Росії. Ну і при цьому, звичайно, для них це буквально прорив блокади. Головне, ну тобто те, як далі розповідали російські пропагандисти, як це важливо, що така прекрасна людина, яка оце от є шанувальником Гітлера і антисемітом, до них доїхала. Ну, це окремо, буквально варто послухати.
Приезд Канье Уэста, конечно, <laughs> безусловно, учитывая, какое количество поклонников есть у него в мире, это такой своего рода, ну, прорыв блокады, да, который пытаются нам организовать.
Я оттолкнусь от такого очень важного и интересного события, как визит нашего замечательного рэпера Уэста. Все можно над этим смеяться, но, по-моему, это событие настолько важное, значимость которого мы до конца еще сами не осознали.
Приехал, значит, откушал и так далее. Все дичайшим образом, значит, возбудились, что Канье Уэст приехал в Москву. И Вот мы с вами, так сказать, неотесанные люди, не очень хорошо знаем Канье Уэста. А вообще-то он, говорят, большой артист. И вообще-то для планеты он величина покруче, там, условно говоря, Шона Пенна, который там здесь Зеленскому свое все пытался всучить свой Оскар. По-моему, всучил в итоге. Он вроде правда, но какой-то просто крутейший человек. И многие усматривают в этом визите не просто какой-то визит там какого-то певца к какому-то дизайнеру, а ни много ни мало отмену отмены России, или, по крайней мере, попытка отмены, так сказать, России.
Россия приняла хорошо Канье Веста. Как бы Канье Вест — это ласточка, как бы такая политическая.
Ну, такі в них ластівки політичні, причому смішно, що навіть от в цьому ось сюжеті вони показували з фейковим Вестом такі от кадри про те, що як ну, зовсім іншого чоловіка там побачили, просто він також виявився чорношкірим і на нього накинулися. Ну, тобто, ну, зовсім щось з берега пустилися російські пропагандисти. Ну і, звичайно, знову ж таки, ну, чому раптом така от увага і крик такий? Ну, тому що так, от, знаєте, дуже їм хочеться якусь нормальність показати своєї країни, і дуже їм важливо, коли хоч хто-небудь, хоч той, хто вже в себе там на батьківщині три рази, я не знаю, вліз в якісь скандали і, ну, до кого просто вже зі зневагою всі ставляться, хоч він щоб приїхав, щоб показати, ні, от дивіться, хтось до нас таки приїхав. Ну і це максимально, звичайно, жалюгідна історія для росіян і максимально жалюгідна поведінка їх пропагандистів. Ну, я вже не кажу про те, коли вони починають розповідати, як надихнувся цей самий Каньє Вест російською культурою і чим саме в цій російській культурі він надихнувся.
Рэпер, создатель знаменитых кроссовок Yeezy, нанял себе на работу российского модельера Гошу Рубчинского. Вместе они уже выпустили коллекцию одежды с надписями на русском. Есть футболка «Я русский» и кофта «Черные псы». На создание этой одежды Канье вдохновил, как он сам говорит, русский мат. В американских СМИ рэпер
Ну, дійсно, що є в російській культурі, те і надихнуло. Що ще може надихнути? Тільки російський мат. Зрештою, все логічно, сучасна культура сучасним надихається. Що в Росії ще може надихнути Путін? Смішно. Ну і, звичайно, чим надихнувся? Для таких, власне, це все і зроблено. І щоб ви не мали сумніву, долучилися до реклами навіть отряди Путіна з такими, знаєте, божевільними бабками, які там постійно розповідають, як вони люблять Путіна. От вони навіть долучилися до того, щоб рекламувати цього Каньє Веста. Ну, вийшло, ну, я б сказала, ну, в принципі, свій до свого. Я б отак от, можна <laughs> сказати.
Канье, ёпрст. Ну, месяц ждала. Ну, что ты прислал? Ну, великоватый, ты же видишь.
Ну, все максимально гармонійно. Ну, безумна бабка у, власне, тому, що надихнулася матюками російськими. Все логічно, все нормально. Але і тут не обійшлося без скандалу, очевидно. Приїхав він, от російські пропагандисти його широко розрекламували, бігали 2 дні за ним, відслідковували кожен його там почухування носу. Все це закінчилось і раптом прозріли патріоти.
Показательный момент. Мы до сих пор зависим от западного мира. Что у нас вчера было? Что обсуждало все российское сообщество?
Ага, приезд Канье Веста, да.
Канье Уэста. Да. И даже Дугин написал, что идеологически он вообще-то наш. Серьезно, это человек, который говорил,
Пел песню про то, что он...
напихает русской за Украину.
Да, ну да. Вот ты классно, вот правильно.
Я просто процитирую.
Не процитировал, но правильно все, да, да.
Именно. И получается так, что мы видим, что у нашего народа, который ориентируется на западную медиа, на западных идолов, очень короткая память. И чуть что, вот это вот далеко не Z-тусовка, далеко не ура-патриоты и так далее, просто обычные люди.
Що ж тут сказати? Ну, для Дугіна він дійсно свій, тут ніякої помилки немає. А от інші патріоти з такого руху 40 сороків написали на Каньє Веста донос в МВС Росії та ФСБ з вимогою не пускати його більше в Росію. І пригоріло у них через одну з пісень цього нового друга росіян. Ну, зацитувати я цю пісню не можу, хоч дуже хочеться, чесно скажу, але я можу вам зацитувати заяву російських патріотів. Я думаю, що ви зробите свій висновок. Вони написали так. Цей ублюдок вирішив в основній пісні нового альбому заспівати, як він агресивно займався сексом з російською жінкою, як помсту за спецоперацію в Україні. Російська жінка у його творчості винятково повія та наркоманка. І ви пропонуєте йому після цього спокійно їздити нашою землею, столицею і заробляти на наших Степашках та Наташках, вибугають гнівом російські патріоти. А зрештою, що вони хотіли? Ну, такі друзі Росії. Інших друзів у нас для Росії немає і вже не буде.
Таке от. Ну і з іншого ж боку, також абсолютно от насправді оцей от самий Зінчук, оцей, що останнім говорив про те, що люди хочуть, щоб все нормалізувалось, ну він же також правду сказав. Немає в них ніякої іншої культури, яку б вони не запозичили від Заходу, і немає нічого іншого, що вони би десь могли черпати, крім як на Заході. І так, не тільки якихось пересічні громадяни, а можна сказати, всі, всі в Росії чекають тільки одного: щоб можна було якось вибратися з цієї війни, яку вони самі влаштували, а потім, щоб повернутися до справи, як завжди. І це і є зараз головною, в принципі, ну, такою магістральною лінією російської і пропаганди, і політики. Якось так влаштувати, якось там домовитися, щоб повернутися до ситуації, як було до того моменту, як вони напали на Україну. Про це я ще поговорю з вами, я так сподіваюся, на цьому тижні, тому що це дійсно є головний зараз напрям російської пропаганди, як вони намагаються вийти на якісь домовленості і шукають, знаєте, можливості для цих домовленостей кругом, кругом, кругом. Але от і це переїзд цього репера, і спроба навколо нього танцювати з бубнами, і оце все обурення навколо нього, все це врешті тільки ознака одного. Дуже хочеться росіянам повернутися в світ, з якого їх викинули через їх же дурні дії. І дуже було б неправильно дати їм це зробити, тому що все, що вони зробили, має отримати покарання. І тільки в такому випадку Росія якось буде змінюватися. А ні, то залишиться такою дірою з матюками замість культури, із оцими агресивними криками, як всіх треба розгромити. От таке от. Побачимося.